Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. «Столичний юрист». Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи. Статус безпеки для всіх та кожного. Актив експерт великий міжнародний досвід з оцінки найскладніших об'єктів бізнесу, інтелектуальної власності, пакетів акцій та інвестиційних проєктів. Наші партнери – інвестори з Великобританії, Австрії та інших країн Європи. До ваших послуг. Партнер програми «Служба безпеки» Гарант Груп.
Охоронна компанія Служба безпеки Гарант Груп створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп – гарантія вашої безпеки.
Сіріус – зірка України.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було вчинено злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Присягу на вірність батьківщині склали першокурсники Одеського державного університету внутрішніх справ України. Віддано служити народу пообіцяли понад 3 сотні майбутніх правоохоронців. Подію відвідали і наші кореспонденти. Церемонія розпочалася урочистим маршем курсантів. За кілька років вони стануть слідчими, експертами-криміналістами, оперативниками. Дехто з них мріяв про цю професію змалечку.
С детства наблюдала, как мой папа работал в милиции. Все это мне очень нравилось. И я с детства решила поступить сюда, в этот университет. Сейчас ситуация в стране такая, что женщина, мужчина, младше, старше. Главное, чтобы защищать сейчас страну и жителей.
Спершу першокурсники заспівали державний гімн України, а потім стали до присяги. Хором вони пообіцяли бути гідними правоохоронцями і в разі необхідності віддати життя, виконуючи свій службовий обов'язок.
Серед цьогорічних новобранців є хлопці, які вже понюхали пороху і побували у зоні АТО. А після повернення додому вирішили йти у міліцію. Здобувати освіту побажали саме в Одеському університеті внутрішніх справ, адже він найстаріший у системі МВС.
По срокам не успевали со сдачей экзаменов, но они в пределах работы приемной комиссии все-таки успели обратиться, и мы индивидуальным решением им разрешили сдать эти вступительные экзамены, и они действительно поступили. Нужно еще сказать, что 5 преподавателей нашего университета сейчас непосредственно пребывают тоже в зоне АТО.
Отриманий на сході досвід викладачі передають своїм студентам.
Как раз привитие нашим курсантам патриотических чувств является для нас одной из основных задач на сегодняшний день. И мы, ну, прямо нужно сказать, эта работа всегда велась. Но сегодня это особенно актуальное направление нашей работы. И мы, конечно, будем максимально прикладывать усилия к этому.
У міністерстві вважають, що крім патріотичного виховання, підготовка курсантів має йти в ногу з часом і відповідати потребам сьогодення.
Вы все прекрасно понимаете, что сегодня есть такое понятие, как киберзлочинность. Вы все прекрасно понимаете, что сегодня век высоких технологий, и мы сегодня без этого просто обойтись не можем.
Відтак у навчальний план потрібно вводити нові напрями та спеціалізації, а також більше уваги приділяти практиці.
Необходимо построить обучение детей таким образом, или курсантов, да, чтобы они больше проводили время среди профессиональных сотрудников и приобретали навыки именно профессионализма.
У міністерстві добре розуміють, що від підготовки та професіоналізму майбутніх правоохоронців залежить імідж міліції, а головне – спокій і правопорядок в країні. Правоохоронці затримали банду гастролерів, яка орудувала у Солом'янському районі столиці. Зловмисники викрали два автомобілі, а потім обчистили квартиру. І все це за одну ніч. Утім, ранок вони зустріли уже у кайданках. Про те, що його оселю пограбували, Валерій дізнався від пильних сусідів. Вони подзвонили чоловіку і повідомили про підозрілий шум у його помешканні.
Я поднялся в квартиру, то есть был сломан замок. В квартире ужасный бардак, то есть получается, во всех комнатах вещи, личные вещи были разбросаны по всей квартире.
На місце події негайно виїхав автопатруль.
Прибувши за вказаною адресою, підійшовши до під'їзду номер 4, де знаходиться дана квартира, з під'їзду вийшли четверо невідомих. Побачивши працівників міліції, почали тікати. Трьох з чотирьох ми затримали спільно з нарядом ВДСО.
Правоохоронці оглянули територію навколо будинку і помітили автомобіль з відкритими дверцятами та багажником.
Ми почали відпрацьовувати прилеглу територію та де знайшли на розі будинку сірий Део Ланос автомобіль.
Який був відчинений. В даному автомобілі в багажному відділенні ми знайшли особисті речі заявників.
Як з'ясувалося, на пограбування зловмисники приїхали на двох крадених автівках. Другу машину правоохоронці також знайшли поблизу будинку. На них лиходії збиралися вивезти з квартири побутову техніку, але не встигли. Правоохоронці повернули майно його власнику.
Было приятно узнать, что трех грабителей из четырех были задержаны на месте. Какие-то вещи упаковывались в чемоданы, мои же чемоданы, и собирались на вынос. И это было пресечено благодаря оперативным действиям сотрудников милиции.
Окрім награбованого, у підозрюваних вилучили рукавички, відмички, викрутки і ключі від домофонів, за допомогою яких спритники безперешкодно проникали в оселю. Четвертого крадія наразі розшукують. Слідчі закидають гастролерам з Кавказу обвинувачення одразу за двома статтями: це крадіжка та незаконне заволодіння транспортними засобами. Тож зловмисники сядуть надовго. Кіровоградські правоохоронці спільно з працівниками прикордонної служби ліквідували міжнародний наркотрафік. Поставку наркотичних засобів в Україну з Південної Азії організував 50-річний власник аптеки з обласного центру. Таку суму чиновник вимагав від директора одного з сільськогосподарських підприємств. Про майбутні проблеми під час проведення перевірки керівнику цього підприємства повідав працівник одного з контролюючих органів. За його словами, уникнути їх цілком можливо, але лише у тому випадку, якщо він отримає готівкою грошову винагороду. На роздуми потерпілому дали 2 дні.
До УБОЗ МВС України в Кіровоградській області звернувся керівник одного із сільськогосподарського підприємства Кіровоградської області про те, що посадова одного з контролюючих органів вимагає в нього неправомірну вигоду за непроведення позачергової перевірки. Та проведено негласні слідчі розшукові дії, в ході яких викладена інформація підтвердилась.
Посадовець мав отримати всю суму у два етапи. Під час отримання другої частини готівки хабарника затримали співробітники УБОЗу.
По даному факту було відкрите кримінальне провадження за статтею 368 частина 3 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на 102. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе. Хай щастить!
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. Столичний юрист. Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи. Статус безпеки для всіх та кожного. Актив експерт – великий міжнародний досвід з оцінки найскладніших об'єктів бізнесу, інтелектуальної власності, пакетів акцій та інвестиційних проєктів. Наші партнери – інвестори з Великобританії, Австрії та інших країн Європи. До ваших послуг. Партнер програми «Служба безпеки Гарант Груп».
Охоронна компанія Служба безпеки Гарант Груп створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп – гарантія вашої безпеки.
Сіріус — зірка України.